Доброго ранку на каналі Файні квіти городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 24 та 25 січня 2024 року. Сьогодні 24 січня. Місяць буде знаходитися в знаці Рак. Це складна та стресова доба спаленого шляху місяця. Нічого не сіємо та не саджаємо, не турбуємо розсаду. Можна тільки поливати рослини, підживлення не використовуємо в час спаленого шляху місяця. Не можна проводити в цей час обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. І сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 24 січня. В цей день, тобто сьогодні, не можна допускати перепадів настрою і не можна допускати агресію. Не впускайте її в своє серце. Не можна голодувати та не можна переїдати. Десь серединку золоту треба знайти. І не змінюйте час харчування. Існує ризик отруєнь буквально від продуктів, які раніше все нормально було, а може такий якраз час, що саме в цьому продукті може щось бути таке, що визве отруєння. Будьте уважні, щоб було все-все свіже. Не можна в цей час їсти сирі овочі, холодну їжу, холодні напої та молочні продукти. А що можна? А можна для здоров'я легку їжу. Овочеві супи, салати з відварених овочів, рибу. От знову ж таки можна зробити шубу. Морепродукти використовуємо для приготування, морську капусту, картоплю, топінамбур, моркву, буряк, екзотичні фрукти, мигдаль, кокосові горіхи. Якщо немає, використовуйте ті горіхи, які у вас є. Фісташки дуже корисні. І на столі сьогодні повинен бути житній хліб. Завтра, 25 січня, повний місяць в знаці Лев о 19 годині 54 хвилини вечора. Місяць перейшов в знак Лева о 9 годині 38 хвилин. Тому вже з 9 години ранку не поливаємо та не підживлюємо рослини і не турбуємо розсаду. Не можна проводити в цей день обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Ще раз повідомляємо, що це складний день. І, до речі, 25 січня завтра після 12 години наступає вже сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на завтра, 25 січня.
Це доба повного місяця. Бережіть себе та своїх рідних. Велике напруження та тиск можуть приводити до нерозумінь один одного та до лайок. До всього це доба в знаці Лев, вразливі дуже серце та вся серцево-судинна система. Не можна у будь-якому випадку алкоголь та каву. Але дуже гарно буде для організму натуральні соки та трав'яні чаї. Що ж для харчування ми можемо використати? Готуємо рибу, морепродукти, печена картопля дуже корисна, моркву, каші з пшона, вівсянки, гречки, рису готуємо. Готуємо квасолю, горох, їмо маслини, яблука, груші, цитрусові, хурму, авокадо, ананаси, волоські горіхи, насіння соняшника та зелень. Ось і завершується наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру та добра, миру особливо кожному серцю, тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре, бувайте здорові!